Ну, це не складно, якщо в дитинстві грали ігри. Гонки мої любимі були. Ну, навчитися не важко, головне присвоїтися до відчуття динаміки самих кнопок, чутливість сама. А так тут нічого важкого нема. Головне не перевернути.
Робот-мінер Воллі. Оснащений робот моторколесом з героборту, камера, яка передає зображення, сервопривід один і другий, які виконують скид. Даний робот може перевозити на собі 4 міни ТМ.
Керовано поїхали, дистанційно замінували, повернулися, і хлопці вже туди не бігають. Якщо щось трапиться з тарганом, то таке, а життя намного важливіше. Поки ми на неї тренуємося. В бойовому використанні поки не використовували.